Всім привіт, ви на каналі zhemych. Поки ви будете дивитись зараз цю нарізочку по Weekend League, я зіграв від дві Weekend League. Перша це за ту саму ніщу челенджер, а потім адекватну Weekend League. Чому? Бо тому що закінчився сезон, ви знаєте, всіх откинуло. І так як я шостий не встиг апнути, можна грати Weekend League обичну сьомого, і тим самим я зацепляю Weekend League для ботів, як я її називаю. Там я забрав 5 з 5, п'ята була пенальті, ви зараз бачите, по-перше, в тому матчі контора не дала мені зробити заміни, я грав з такою стаміною червоненькою весь матч, еле дотягнув до серії пенальті, і там її виграв. В принципі, це все бачите. Далі Вікенд Ліга починається з луза, потім я буду вигравати, ви бачите ці всі емоції, цю всю, як кажуть, нарізочки, це все побачите. Це другий матч. Я виграю там, що там 4-1, чи 5-1, чи 6-1, мене гра кікає нахрен. Іду я. Третю катку програю її теж з тріском 0-3. Але радує те, що я майже не бомбанув. Тобто ця вікенд-ліга була максимально спокійна за стільки там місяців, а то й років. Я витримав цю лють і зробив 9 перемог. Далі вас чекає нарізочки. Це всього, що я сказав. І останній матч за 9 перемог. Там, як завжди, мені написали, ти виграв. 5 з 5 виграв. Получається кібер? Ха-ха. Получається. Ну я хоч тільки в ботові вмію вигравати. Якщо ви думаєте, що я не понімаю, понімаю. Я тільки в ботів вмію вигравати. Ну що поделаєш? Такий мій скіл, виграти тільки в бота можу. Ха-ха. Поїхали зараз по-быстрому call opening. Call opening сразу по-бырому. Один з двох 75 плюс. 78 і 76. Візьмем тебе. <laughs> В смысле 5-0, да. <laughs> О, Давид Рая, сюда. Вот, а тут для нагороди ще лучше, чем нахер в моїй вікенд-лігі. Ой, він ще й продаваємий. Ой, це ще й бабки, да? І це і бабки стоїть, да? Ці теж бабок стоїть, да. 1900. Ці бабок стоїть. Йоп, туди, вони ще й продаваємі. Тут контора <laughs> просто балує, виходить. Арда і Давід. Візьме Давід. Не буду брати дублікати, на що воно мені треба. Воно продаваєме, да, воно все продаваєме. До речі, треба чекати по ціні, хто що стоїть. Ууу, ще волкаут. Єма, мені за 7 перемог за 8 волкаутів не сипать. А тут два волкаута вже. <laughs> Нахер я граю? Нахер? Може, треба сидіти в сьомому дивізіоні і не париться, пацани. Ну нахера грать 15, нахера грать 15 матчів, якщо там волкаути не сипать. <laughs> Возьму Шакірі. Шакіра, Шакіра. На на ра на на. <laughs> Зараз буду психувати. Рофло і Карпанер. Візьмем Карпанер. Ну непогано, вони ж і всі продаваємі, всі собака продаваємі. Це добре?
79 і 79. 79, 79, 79. Ну, непогано. Всього продамо зараз. 1300, да? Ну нічого страшного, 1000 мені теж хорошо, чому ні? 1300. <laughs> Давайте не налівнем, я не думаю, що йому заб'ють 4 гола. 66 хвилина, давайте, хер з ним. Що багато буде? Зроблю 6, то зроблю 6, зроблю 5, то зроблю 5. Я не знаю, як це грати. Гра, кусок дерьма болотного, просто болото. Ще піду руками впираюся, блядь. Як я руками впираюся в стол, вони аж печуть нахер. Аж печуть локті нахер. Я пас дав, пас дав, алло. Боже, яка дурня залітає, я понял. Яка шляпа залітає, це просто пісец. Тяжкуватий парень. Тяжкуватий парень, конечно, цей Йокереш. Бам! Віктор! Як він там святкує? Тако, чи як він там святкує? Ти що, дебіл? Що ти тепер святкуєш, як лох? Дебіл. <laughs> Сука. Охуєть, блядь. Як тобі Йокереш, я тільки що говорив. Перемотай стрім. Каєф, пацани? Каєф? Каже, інтернету немає, да? Стрім іде, інтернету, каже, немає. Каже, інтернету немає, а стрім то йде. Пропущених кадрів немає. Блядь, вигравав катку і просто всрав її. Як я люблю такі. Ну я <laughs> 2-0 тепер починаємо нахер. Ну як можна, боже мой, ну почему? Таймінг? Ну тут, конечно, повезло. Ты мне подаришь карточку? Спасибо. Dziękuję bardzo. Надеюсь, тобі випаде якась топова карточка. Ніндзя Крафт.
A few moments later.
Коли я просто програю і просто сижу, мені чел чи пише: "Вчися грати". Мені ця думка не цікава. Зачем ти мені пишеш, щоб я вчився грати? Я просто сижу собі, програю 6-0. Тип мені пише: "Вчися грати".
Зачем ти це пишеш, чоловіче? Я сижу спокійно, нікого не трогаю. Не кричу, яка гра говно. Я просто програю, як то кажуть, з повагою до сопа програю. Тип пише, вчися грати. Ну блін, а як ви хотіли, щоб я на це реагував? Я нікого не трогаю, ні мовчу, ні кричу. О, Шадон казався. Спасибо. Желаю тобі удачі і щоб тобі випав Кіліан Мбаппе. Забити, понимаєте? У мене тупо не виходить. Я не знаю. То ли я спішу, то ли я хз. Бам-бам. Странно тип якось грає. Є таке. <laughs> Ладно, нема питань. Нема питань. Я там вже просто не встиг переключитися. І взагалі треба було не переключатися, я вже почав щолкатися. Диви, ну я забрав в нього м'яч. Ба-бам. <clears throat> Хорошо, да? Вийшло. Зараз Сальмочка забігла, як добрий вечір. Молодець, молодець, Сальмонелла. Сальмонелла показала рівень. Я не бачу гравців! <laughs> Я не встигаю на міні-карту глянути. Не бачу, кому дати пас. Уа, падло сюди. <clears throat> Коротше, в таких штуках, пацани, не треба переключатися. Не треба переключатися, треба бігти за одного гравця. Треба бігти за одного гравця. Як тільки ви переключаєтесь, все, ви пропустили кікофну. Ну, як ви бачили, як я пропустив кікофну. Подожди, да, Денис, подожди. Це ти зря написав зараз, це ти зря написав. Зараз буде луз тоді. Це ти зря написав. Ой, зря. <laughs> Ой, зря. А, ну і все. Накарка получается, бляха. Бачите, все, пішла жара, пішов. Пішов нагиб. Не можна говорити, пацани, ніколи не пиши, що я виграв, поки місія не виграв. Я вам зараз покажу, що таке, коли пишете, що я виграв. Побачите, зараз це буде луз. Вспомните мої слова. Я ж казав, не пишіть, будь ласка, ніколи мені, що я виграв. Що грать і грать. От вам і нафіг easy 100, пацани. От вам і easy 100. Просто в два.
І. Так всегда. Курва, так всегда. Тільки хто. Ладно, все. Нормально, нормально, нормально зібралися. Ну куди ти? Господи? Ніколи не пишіть, ніколи. Та ну, я не понимаю, ну воно просто не хоче. Я поняв, це луз, це луз. Ух, хорошо, падло. Кікофну, треба тримати кікофну. Тримаємо кікофну. Тримаємо кікофну. Туда нахер, фу. Фу. Льошик, а це могла бути твоя вікенд-ліга. Пара-пара. Пам. А ти, Льошик, просрав. Ха-ха. Фу, бляха, муха. Наконец-то нахер я в эти кіберспортивні муви нахер заліз. Я ж казав, але бляха-муха, більше так не пиши, ну його нахер. Вольний наче мільйон доларів. Давайте 100 ТВшки сразу розпочнемо. <clears throat> Ще мільйон доларів задонатили. ФРВ. Це, боже мой, це 84 це з Бенфіки, Павлідіс. Ну, в принципі, логічно, коли контора дасть ТВшку адекватно. Ну ладно, 84 це хорошо. Ох і хейтер, да. Ну, як прикиньте, якби я йому зробив би 9 перемог би Льошику. Давайте напоследок оставим вкусняшку. Опа, волкаут. Волкіт. Стоп. Іспанія. АПЛ. Родрі. О, май, нормально, 40 монет сюда. Сюда. <clears throat> Це двойний волкаут? Ні, це одинарний, да? Похер. 40 монет на базу. Ну, не 40, а там 36. О, ще й Родман випала. Сюда. Поехали. Може, волкаут? Волкаут сюда. ФРВ. Боже, це дерьмо. Фу, блін. Це 86-й волкаут. Херовий, самий гірший волкаут. Шурлиться це. 86. А, там дали. О, Тоналі ще дали. Ну, двойний волкаут, да?
Похер, там Родрі дали, то вже тут похер. Тут Родрі плюс 20 монет, це вже 40 кет. Родрі плюс 20 монет, це полтос точніше, бо тому що Родрі 30-ку стоїть. 30-ку стоїть Родрі і 20к дали. Це вже я вже полтос залутав. З Вікенд Ліги. Якщо ж все інше попродавати. Так, Промік, Волкаут, ФРВ, Аргентина, я не знаю, хто це. Серія А. О, це Паоло Дібола, сюда. Льошик. А це мені би був твій аккаунт. Льошик. <laughs> Сюда, сюда. Бач? Це мені би був твій пацаньоник. А так? Льошик, в следующий раз будеш думать. Так, не танцуй, падлюка. Хорош, успокойся. <laughs> Узбагательное. Принесіть. Скільки стоїш? Ти ж нічого не стоїш, наверное, да? 400 кейсов стоїть. Нормально, нормально. Нормально. Нормалдан. Ну все, піна колада пошла нахер. Нахер, нахер. Піну кікаємо. Піну. Ставимо цього бича. Ну, вікендліга удалась. Я радий, всім спасибо і всім пока.